Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали еркерний балкон. Тобто засклення, нагадаю, там, де є декілька конструкцій, які стикуються не під прямим кутом. Для засклення була замовлена профільна система Rehau. Зверху ми бачимо встановлений доборний елемент, це розширювач висотою сорок міліметрів. З вулиці встановлювався обов'язково відлив. Отак от хлопці гарно його підрізали на куті з'єднання. Бачимо захисну стрічку в районі підвіконника, тобто підставочного профілю. Ось так от із середини виглядає підставочний профіль, пластина для кріплення і ось ця стрічка. Стрічка буде накриватися додатково відливом і продуватися піною і зсередини все буде. Ось так от бачимо, вже закріплена конструкція, встановлений козирьок. Хлопці частково вже встановили також підвіконник. Відбувається продування монтажної піни під підвіконником. І ось в такому вигляді ми вже закінчили роботи, встановлені склопакети, навісені стулки. Фурнітура використовувалась Мако, поворотна відкидна, підвіконник українського виробника, білий матовий. Тож звертайтеся, будемо раді вам також допомогти. Чекаємо дзвінків.